Я провела досить багато годин, вивчаючи бюджети окупованих громад. Я була шокована, м'яко кажучи. Більше того, я вже проконсультувалася з деякими мерами діючими неокупованих громад, і вони сказали, що це не всі гроші, які отримують окуповані громади, бо ще є гранти, які вони отримують від Євросоюзу, від різних організацій, які підтримують Україну. От, до прикладу, нещодавно Маріуполю було виділено сто мільйонів доларів на побудову спортивного комплексу. Я поки не знаю, де саме. От, можливо, у нас якась громада віддасть частину своїх територій, назве Маріуполь, новий Маріуполь. От, бо, ну, мені не зрозуміло, для чого, або є Маріуполь, да.
Є Маріуполь.
<laughs> Гарна ідея. От.
Все, вже назву придумала.
Але насправді це страшні речі, про що ми з вами говоримо, тому що у нас купа внутрішньо переміщених осіб, які виживають, яким держава не надає нормальної підтримки, бо за дві тисячі гривень, я вибачаюсь, ти навіть комуналку не заплатиш. От, у нас е, незрозуміло, куди витрачаються мільярди, ми не говоримо про мільйони. Якщо порахувати, якщо сісти, е, дійсно прорахувати всі бюджети офіційні, е, це мільярди гривень. А ми говоримо, що нам немає за що платити пенсії, да? У нас відміняють чорнобильські пенсії, у нас відміняють якісь е, соціальні доплати і так далі. Так от де гроші. Е, розумієте, вони в не, в, на сьогоднішній день в неіснуючих громадах. Якщо от ви побачите, от якщо ви візьмете е, просто розріз бюджету, то на що він витрачається? Е, культура і мистецтво, що в це входить? Забезпечення діяльності бібліотек, забезпечення діяльності палаців будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів, забезпечення діяльності інших закладів в галузі культури і мистецтва, фізична культура, утримання та навчально-тренувальна робота комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл, забезпечення діяльності централізованої бухгалтерії, от, експлуатація та технічне обслуговування житлового фонду, ну, сільське, лісове, рибне господарство та мисливство, здійснення заходів із землеустрою. Чого?
Хто їх використовує?
От у мене те саме питання. Ну, знаєте, хочеться сказати,
І як ці гроші співвідносяться з потребами реального е, населення, яке там проживає, з ситуацією, яка там?
в мене особисто На моїй власності, власності моєї мами, проживають е, люди, які з окупованих територій. Ми просто надали житло для людей, щоб вони е, там проживали. Я обдзвонила їх, я подзвонила іншим друзям, які переїхали з окупованих територій. Я запитала, чи отримуєте ви допомогу від своїх громад, звідки ви переїхали? Ні, не отримаємо. Я запитала інших е, мерів міст, голів О Т Г і так далі, чи надається якась допомога тим внутрішньо переміщеним особам, які перебувають в них в громадах, від їхніх безпосередньо окупованих громад. Ні, не надається, надається зі сторони їх і надається зі сторони держави, да, оці дві тисячі гривень. Тобто, куди все це витрачається?
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.